Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Тетяно?
Дякую. Отже, чотирнадцята тридцять, час новин. Для вас працюють факти і вікна. Вітаю. Три приватні будинки, гараж, газогін та лінія електропередач пошкоджені сьогодні на Дніпропетровщині. Нагадаю, об одинадцятій дня в області пролунало два потужних вибухи. Це сили П П О збили дві ракети. На жаль, у Дніпровському районі уламки пошкодили приватне житло. Ніхто не постраждав. Зачепило інфраструктуру, повідомили в Дніпропетровській облвійськадміністрації. Рятувальники обстежують територію. А напередодні ворог двісті вісім разів атакував наші позиції на передовій. Завдав двадцять два авіаудари, скинувши сорок два каби, понад три з половиною тисячі разів обстрілював лінію фронту, зокрема сто одинадцять з реактивних систем залпового вогню, застосував тисячу шістсот дронів. п'ятдесят три наступальних та штурмових дій ворога було на Покровському напрямку. На Курахівському сили оборони відбили сорок п'ять атак позицій наших військ. На Лиманському двадцять шість штурмів. На Харківському та Куп'янському напрямках наші війська відбили вісімнадцять атак, на Времіївському шістнадцять. На Курщині підрозділи Сил оборони за минулу добу відбили двадцять дві атаки росіян. Ще одне боєзіткнення триває. Окупанти намагаються закріпитися на шахті Торецьквугілля. У центрі Торецька тривають близькі вуличні бої. Нині навіть важко встановити, яку частину населеного пункту контролюють Зе Ес У, а яка перейшла під контроль росіян. Більше про ситуацію в місті нашому воєнкору розповіли розвідники двадцять першого окремого батальйону президентської бригади. Ви також можете допомогти їм ефективніше нищити ворога своїм донатом.
Зайти у місто, де ворог уже закріпився чи не в кожному будинку, і вибити його звідти дуже непросто.
Конструкція будівлі, її майже неможливо вразити там якимись дальніми засобами. Намагались декілька разів, але результатів майже не було.
Тож вирішувати проблему взялись розвідники двадцять першого окремого батальйону спецпризначення президентської бригади.
Ми виконуємо бойові задачі в Донецькій області, місто Торецьк. Загалом це штурми будівель. В основному зараз використовуємо вибухівку з прикриттям автоматичної зброї.
Цього дня вони на світанку тільки повернулись із бойового завдання.
Ніхто не знає, яке в них там озброєння, скільки їх чоловік, і прийнято рішення послати на це завдання розвідників з ТМ-ками, протитанковими мінами і просто зложити цей будинок разом з ними.
Там була наша піхота, Е, Але вони були в других під'їздах. Перші під'їзди е, не було доступу до них. І е, ворог намагався там накопичитись, щоб в подальшому е, штурмувати наших хлопців.
Накопичення відбувається звично. Лійку своєї піхоти росіяни не ведуть.
Перша йде двойка, положили, друга йде двойка, положили. На третій, четвертій вже є проблема в Б К. І на третій, четвертій вже, на жаль, на жаль, вони мають успіхи.
Аби виконати цю місію, потрібно дуже близько наблизитись до ворога.
Я чув якісь там шорохи за стіною.
Ми ж розвідка, назавжди прямі контакти з противником.
Зрештою, цього разу розвідникам усе вдалося.
Я не думаю, що там міг хтось живий залишитись після того вибуху.
Загалом ситуація у Торецьку нині вкрай складна. Росіяни переховуються у міській забудові, намагаються проривати оборону українських захисників.
Ворог постійно намагається просунутися вперед. Противник у нас реально серйозний. Це не то, що там, як інколи кажуть, Ванька прийшов в лаптях. Ні, насправді вони дуже серйозні, вони постійно винаходять якісь нові собі моменти, намагаються уникнути нашого спостереження.
Тож саме від успішного виконання таких небезпечних місій залежить, наскільки ефективним буде стримування ворога. Тому у цьому батальйоні дуже ретельно відбирають розвідників, адже з такими завданнями впоратися може далеко не кожен.
Вони повинні бути вмотивовані, спортивні.
І, звісно, відважні та налаштовані на перемогу, а бойовим досвідом уже поділяться й більш досвідчені побратими, адже щасто доводиться не лише виконувати свої завдання.
Вони спасли, я вам по гроб жизни обязан, пацани. Та ще сочтемся, братуха, не цей.
Один з тих, хто врятував пораненого бійця – Лондон, новенький у батальйоні. Йому всього двадцять чотири. Коли почалась повномасштабка, призовного віку хлопець чекати не став.
Потрібна молодь. На війні потрібна молодь, це так як виносливість, швидша реакція та й загалом.
Нині батальйону перш за все потрібні люди, а ще, звісно, гроші. Тож якщо ви ще не в Зе Ес У, у ваших силах допомогти бійцям гривнею. Задонатити на потреби розвідників можна за реквізитами на ваших екранах. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Україна наступного року посилить виробництво далекобійної зброї. Аналітики Вашингтон-Пост оцінили наші можливості. Насамперед, Київ налаштований виробляти ударні безпілотники великої дальності, зокрема новітні ракети-дрони «Пекло» та «Паляниця», ударні безпілотники «Діпстрайк». Втім, як пише видання, лише дронів буде недостатньо. Перевага безпілотників – їх легко і швидко виробляти, але опитані експерти попереджають, що дрони лише частково розв'яжуть численні бойові проблеми України. У довгостроковій перспективі державі потрібні два кулаки. Один для доставки ударних пакетів за допомогою дронів, а другий – це крилаті і балістичні ракети різної дальності. Як підсумовує видання, через ризик скорочення західної військової допомоги наступного року українці намагаються збільшити власне виробництво та Для ударів у глиб Росії. Держдепартамент Сполучених Штатів схвалив продаж Україні обладнання для винищувачів еф шістнадцять на суму майже двісті сімдесят мільйонів доларів. Українська влада звернулася із запитом, щоб отримати необхідне обладнання та можливість ремонтувати винищувачі. Зокрема, це передбачає програму вдосконалення компонентів двигунів, запасні частини до літаків та програмне забезпечення. Також за домовленістю американські спеціалісти забезпечать підготовку персоналу та навчальне обладнання. Угорщина продовжить свою миротворчу місію, заявив міністр закордонних справ Петер Сіярто після того, як у понеділок угорський прем'єр Віктор Орбан побував у гостях у новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. А сьогодні Орбан зателефонував Путіну, про що повідомив у соцмережі. Це найнебезпечніші тижні війни між Росією та Україною. Ми робимо всі можливі дипломатичні кроки, щоб аргументувати припинення вогню та мирні переговори, написав Орбан. Тим часом Трамп заявив, що завершення війни в Україні буде його головним пріоритетом після інавгурації. Він зазначив, що зробити це потрібно якнайшвидше, бо обидві країни зазнають втрату, які ніхто не може повірити. Трамп повідомив, що приділятиме увагу і Близькому Сходу, однак наголосив, Близький Схід – це менш складна ситуація, ніж Україна з Росією.
Prosecutors said Tuesday that they would oppose any efforts by President-elect Donald Trump to his conviction back in.
Україна зможе воювати без допомоги США щонайменше до середини наступного року. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко в інтерв'ю виданню «Ель Паїс», відповідаючи на питання журналістів, що буде, якщо Трамп зупинить підтримку України. У нас достатньо коштів, зброї, ракет і артснарядів, щоб протистояти Росії самотужки, принаймні перше півріччя, заявив Марченко. Цей час ми маємо використати для того, щоб налагодити співпрацю з новою адміністрацією, каже міністр, адже підтримка США дуже важлива для обороноздатності України. Водночас Марченко наголосив, що зараз ми продовжуємо отримувати необхідне озброєння від Сполучених Штатів Америки. Ні дня без виклику. З початку року газівники ліквідували понад три тисячі аварій на мережах, пов'язаних з війною. Такі наслідки атак росіян у всіх регіонах України. Фахівці працюють безперервно, часом під обстрілами та, попри все, намагаються якомога оперативніше повернути газ в оселі українців. Як відновлюють газопостачання на прифронтовій Харківщині. Далі.
Прифронтова Харківщина. На цьому обійсті живе пан Микола. Від хати чоловіка залишився скелет. Господар каже, вигоріло все. Тепер він разом з родиною проживає у флігелі, який теж значно пошкоджений. Влітку сюди влучив КАБ. Сестра та мати Миколи дістали поранення осколками.
Ну, сразу сусіди, бабушку і сестричку сразу в скору, а я давай тут бігати, де що. Ну, нічого не встиг винести, коротше.
Пан Микола тимчасово без газу. Чекає, поки газівники полагодять мережі. Ті якнайшвидше завершують зварювальні роботи.
Таке решето після вибухів залишається з газопроводом.
Після того, як трубу залатали, фахівці обов'язково перевіряють, чи вдалося усунути витік газу, а потім інструктують споживача.
І дивіться за газовими приборами, щоб вони у вас були у чистоті і опряті.
Чергова заявка від диспетчерів – оперативний виїзд. Тепер спеціалісти вирушають за іншою адресою. Споживачка повідомила, що відчула запах газу.
Где там у вас запах газу?
Та ось тут десь. Не знаю де, ну десь воняє.
Людмила каже, росіяни перебили газогін ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді без газу довелося виживати майже півроку.
Костер у дворі палили. З кирпичів зробили таке, як типа, плити. У кого були там буржуйки, які, у кого було що. Ой, на кострах в основному. Мангал зробили такий, кип'ятили, варили.
Газівники Харківської філії газмережі працюють зараз на найнебезпечніших прифронтових напрямках регіону – на Куп'янському, Ізюмському, на прикордонні. З початку року відремонтували пошкоджені ворогом будинкові комунікації у сімдесяти трьох населених пунктах області.
Ліквідуємо аварійні ситуації без припинення подачі газу. Цього року працівники Харківської філії газмережі відновили газопостачання до майже двадцяти семи тисяч будівель і так квартир.
дев'яносто відсотків руйнувань газопроводів області, каже керівник філії, трапляються через влучання уламків ворожих снарядів. Інколи боєприпаси дістають і підземні мережі. Ще один виклик для газівників – міни на шляху до комунікацій.
Багато мереж знаходиться в зоні активної небезпеки мінної, да, там дуже багато замінованої території, включаючи, де проходять наші газові мережі.
Газівники й самі постійно потрапляють під ворожі обстріли. Електрогазозварник Олег пригадує, як ремонтували газопровід і через робочий шум не одразу почули, як окупанти почали наносити удари, поки до них не підбігла місцева жителька.
Каже, побігли в погріб, сховаємося, все бросили, ін- інструмент, станція робить, бігом в погріб, в погріб забігаємо.
Окупанти прицільно б'ють навіть по машинах ремонтних бригад. Ті їздять у брендованих службових автівках жовтого кольору. Ворог їх добре помічає і атакує з безпілотників.
Прильот F P V-дрона по нашій аварійній машині. На щастя, всі вижили, отримали легкі поранення.
З початку року лише фахівці газмереж ліквідували майже тисячу п'ятсот аварій, пов'язаних із воєнними діями. Ще стільки ж їхні колеги з облгазів Донеччини та Запоріжжя. Завдяки оперативній роботі газівників газ вдалося повернути десяткам тисяч домогосподарств.
У прикарпатському місті Калуш залишилося понад п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Релокувалося понад сорок підприємств. Можна знайти роботу, але бракує домівок. Потреба в соціальному житлі – найбільша проблема кожної громади, де осіла велика кількість переселенців.
Світлана виїхала з Донеччини у квітні двадцять другого. Її місто окуповане. У квартирі оселилися російські солдати. До Калуша на Прикарпаття переїхала з донькою та сином.
Просто десять людей в групі у нас жили, спали на дитячих ліжках і не знали, що далі робити.
Понад рік мешкали у дитячому садочку, тепер переселилися у прихисток. Син подорослішав, влаштувався на роботу. Світлана знаходить тимчасові підробітки, але грошей на те, щоб прогодувати сім'ю і орендувати квартиру, не вистачає, а придбати житло і поготів.
Дуже дорого. А, так, в мене син працює, але його зарплатня не може покрити ці, е, ту оплату житла. Нам пощастило, ми отримали місце в притулку.
Від початку війни до громади релокувалося понад сорок підприємств із Харківщини, Херсона та Запоріжжя, як от компанії із пошиття медичного одягу з Житомира. Спецодяг продають за кордоном, мають вісім магазинів. За півтора року роботи на новому місці набрали сорок працівників. Розширяються, планують прийняти ще стільки ж.
Вибрали саме місто Калуш, тому що це приміщення власник так підійшов на наші, я так розумію, умови і облаштував ремонт за власний кошт, і створив нам всі комфортні умови. Допомога від міської влади, звичайно ж, завжди є, вони підтримують, прислуховуються.
На початок повномасштабного вторгнення у Калуській громаді жило майже дев'яносто тисяч людей. Частина місцевих виїхала за кордон. Сюди ж тимчасово перебралося більше як чотирнадцять тисяч переселенців. Нині їх залишилося понад п'ять тисяч. Соціальна інфраструктура, садочки, школи, поліклініки, лікарні не перевантажені, запевняє міський голова. У громаду вдалося залучити бізнес, але є велика проблема з житлом. Жодна державна програма, окрім компенсації комунальних витрат, не діє. Народні депутати навіть не ухвалили зміни до закону про окрему або пріоритетну чергу на соціальне житло для В П О, хоча давно обіцяють, бракує грошей і в місцевому бюджеті.
Наше бюджетотворче підприємство зупинилося, яке, ну, Мінус сто мільйонів нам дало по мінусах по доходах на цей рік. Так само було вилучено військове П Д Ф О. Тобто практично той бюджет, який у нас є в громаді, це так називаю бюджет виживання, щоб давати на зарплати, щоб оплачувати енергоресурси.
Від початку війни у громаді реконструювали три шелтери на сто людей і геріатричний центр. У пріоритеті соціальне житло, а це великі об'єкти. Громади пропонують приміщення закладів освіти чи лікарень, які не діють. Нині у Калуші працюють над проектом, який допоможе прихистити двісті п'ятдесят переселенців. Та навіть якщо приміщення і гроші є, на перешкоді стають бюрократичні перепони від конкурсів на виділення землі під забудову до архітектурно-будівельних норм. В обласному центрі Івано-Франківську для В П О також обіцяють звести будинок. Загалом по всій області для реконструкції під потреби соціального житла відібрали тридцять п'ять об'єктів. Але у громади немає не лише грошей на облаштування великих приміщень. Процес оформлення документації розтягнувся на роки.
В наших п'ятдесяти восьми центрах комплексного проживання проживає три тисячі двісті людей. двісті квартир у місті Коломиї. Зараз робляться всі документи, буде збудовано для наших внутрішньо переміщених людей. Є запевнення міжнародної організації МОМ про будівництво, виділення коштів.
Від початку повномасштабної війни Прикарпаття прийняло понад сто п'ятдесят тисяч В П О. Залишилося тут жити сто дванадцять тисяч. Для реконструкції прихистків і зведення житла гроші шукають у місцевих бюджетах і донорів. Державної програми для зведення соціальних помешкань немає, а ті, що діють, підтримують не громади, а розвивають великі будівельні компанії. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Від учора українці почали отримувати виплати в рамках зимової єПідтримки, розповів прем'єр-міністр Шмигаль. Станом на цей ранок виплати отримало один і вісім мільйона дорослих українців та понад півмільйона дітей, додав віце-прем'єр Михайло Федоров. Мова про тисячу гривень від держави, яку можна отримати на карту національного кешбеку через портал «Дія». З першого грудня по єПідтримку зареєструвалися понад шість мільйонів українців. З них чверть – це заявки для дітей. Нагадаю, зимову тисячу гривень можна витратити на оплату комуналки, ліки, книги, транспорт, поштові послуги або задонатити. Також від учора заявку можна подати і в банках-партнерах програми, а пенсіонери та отримувачі соцвиплат можуть подати заявку ще й у відділеннях Укрпошти. На цьому поки все. Більше за п'ятнадцять хвилин. Тоді в студії працюватиме Юлія Сеник. Побачимось.